Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – питальні слова question words. Для чого вони нам потрібні? А вони нам потрібні для того, щоб будувати спеціальні питання. Ми з вами навчилися будувати загальні питання. Загальні питання у нас завжди починаються з do, does, або am, is, are, або have, has. І на загальні питання ми завжди даємо короткі відповіді – так або ні. Спеціальні ж питання будуються за допомогою спеціальних слів, питальних слів. Що, де, коли, чому, навіщо. І на такі питання ми завжди даємо повну відповідь. Давайте ближче познайомимося з питальними словами. Вони у нас виділені червоним кольором. Who are you? I am Mario Riva. Хто ти? Я Маріо Ріва. Where do you come from? Звідки ти? I'm from Italy. Я з Італії. When is your birthday? Коли у тебе день народження? It's on the fifth of May. Він п'ятого травня. What is it? Що це? It's a dog. Це собака. Whose is it? Чий він? It's mine. Він мій. Ось перед нами спеціальні питання і повні відповіді на них. Значить, давайте іще раз перекладемо ці спеціальні питальні слова. Who перекладається хто. Ми завжди who питаємо, коли ми маємо на увазі людину. Where – де, коли ми питаємо про місце. When – коли, коли ми питаємо про час. What – що, коли ми питаємо про якусь річ або тварину. Тварини, до речі, у них, у них також будуть what, а не who. Who відноситься тільки до людей. What відноситься до тварин та неживих істот. Whose – чий. І зараз у нас з вами завдання правильно розташувати ці питальні слова. Перше речення in the park. У парку. Відповідь у нас у парку. Якщо у парку, то питання буде де? Where?
Друге. Jane's. Jane. Апостроф S у нас завжди вказує на належність. Комусь щось належить. А коли комусь щось належить, ми задаємо питання чий? Whose. A table. Стіл. Предмет. Значить, питаємо що? What? At six o'clock. О шостій годині. Коли? О шостій годині. When. At school. У школі. У школі відповідає на питання де. Де перекладається where. The doctor. Лікар. Лікар – це він, людина, тому ми беремо слово who. On Sunday. У неділю. У неділю коли? When. Peter. Пітер – це ім'я хлопчика. Він людина, значить who. Хто? Пітер. A horse. Кінь. Тварина. Тварина у нас відповідає, відноситься до what. Що? What? A horse. At night. Вночі. Вночі відповідає на питання коли. When. Today. Сьогодні. Сьогодні також відповідає на питання коли. When. Today. Julie. Ім'я дівчинки. Людина значить who. Who? Julie. A snake. Змія. Змія – це тварина, тому беремо what. What? A snake. John's. Джонів. Знову апостроф S нам вказує на належність. Належність відповідає на питання чий, чия, чиє, чиї. Тому нам підходить whose. At noon. Опівдні. Коли? Опівдні. When? At noon. Mother. Мама. Мама – це хто? Тому нам підходить who. Father's. Знову апостроф S нам вказує на належність, тому ми підбираємо питання чий татів. Whose. Father's. At Christmas. На Різдво. На Різдво відповідає на питання коли. Тому нам підходить when. On Tuesday. У вівторок. Знову ж таки, коли? When? On Tuesday. In the room. У кімнаті. У кімнаті відповідає на питання де. Where? In the room. In May. У травні. Коли? When. When? In May.
Ось так ми підбираємо питальні слова. У наступній вправі ми також підбираємо питальні слова. Але у нас не тільки відповідь, а ще й питання готове. Нам тільки потрібно підібрати питальне слово для нього. Перше. What is it? It's a monkey. Що це? Це мавпа. Мавпа тварина, тому ми підібрали what. Тому що людина це who, тварини це what. Are you going to the park? Ти ідеш у парк. Куди у парк? Тому ми запитуємо, куди ти ідеш? Where are you going? Is your birthday May the first? Твій день народження першого травня. Якщо першого травня відповідь, тоді ми питаємо, коли твій день народження. А коли це when. When is your birthday? Четверте. Is your pen? Here it is. Твоя ручка. Ось вона. Якщо відповідь у нас ось вона, тоді ми запитуємо, де твоя ручка? І відповідаємо ось вона. Де буде where? Where is your pen? Here it is. Are they? They are Jane and Pam. Вони. Вони Джейн і Пем. Або це Джейн і Пем. Якщо ми кажемо, що це Джейн і Пем, то ми питаємо, хто вони. Це люди, тому ми підбираємо who. Who are they? They are Jane and Pam. Шосте. Is your school? It's near here. Твоя школа. Вона ось тут поруч, зовсім поруч. Near here – зовсім поруч. Якщо зовсім поруч, то питання задається, де твоя школа? Where is your school? It's near here. Сьоме. Are those shoes? They are mine. Ті туфлі, ті черевики, вони мої. Якщо відповідаємо вони мої, то нас запитували, чиї то туфлі. Чиї буде whose. Whose are those shoes? They are mine. Восьме. Time is it? It's four o'clock.
Година. Четверта година. Якщо четверта, то котра година зараз? Котра, як і що, перекладається what. Тому ми питаємо what time is it? It's four o'clock. Is father? He's in the garden. Тато. Він в саду. Якщо в саду, то ми питаємо, де тато? Where is father? He's in the garden. Do you get up? At seven o'clock. Ти встаєш о сьомій годині. Якщо у сьомій годині, то ми питаємо, коли ти встаєш? When do you get up? At seven o'clock. Також ми можемо запитати what time do you get up? Тобто два питання підходять до цієї відповіді. When do you get up? Або what time do you get up? Обидва варіанти будуть правильні. Одинадцяте. Are they? They're teachers. Вони. Вони вчителі. Якщо вони вчителі, то ми питаємо, хто вони? Who are they? Для людей завжди підбираємо who. Дванадцяте. Знову are they? They are my parents. Хто вони? Вони мої батьки. Батьки також люди, тому ми підбираємо who. Who are they? They are my parents. Тринадцяте. Do you have lunch? At noon. Ти обідаєш. В опівдні. Опівдні відповідає на питання коли. Коли ти обідаєш? When do you have lunch? At noon. Are you? I'm George. Ти. Я Джордж. Якщо ми кажемо я Джордж, то запитуємо ми, хто ти? Who are you? I'm George. У цій вправі ми робимо те ж саме. Підбираємо питальні слова. Давайте ще раз їх перекладемо. Who – хто вживаємо для людей. Whose – чий вказуємо на належність. What – що вживаємо для тварин або предметів. When – коли вживаємо для часу. І where – де вживаємо для місця.
Перше. Is this car? It's my father's. Ця машина. Вона мого тата. Мого тата, апостроф S нам вказує на належність. Тому ми питаємо, чия це машина. Whose. Whose is this car? Друге. Do you live in Madrid? Ти живеш у Мадриді. У Мадриді відповідає на питання де. Тому питання де ти живеш? Where do you live? Is your name Chris? Тебе звуть. І відповідь Chris. Мене звуть Крис. Як тебе звуть? What is your name? Інколи what ми можемо перекладати як як. От, наприклад, у питанні what is your name? Четверте. Do you leave work at two o'clock? Ти покидаєш роботу, ти уходиш з роботи о другій годині. О другій годині коли? Тобто, коли ти уходиш з роботи? When do you leave work? П'яте. Is he our new teacher? Він. І відповідь – наш новий вчитель. Хто вчитель? Тому запитання – хто він? Who is he? Шосте. Is it? It's a hen. Це. І відповідь – це курка. Курка – це у нас тваринка. Тому ми питаємо, ну, англійською це звучить «що це?». Ми питаємо «хто це?», а англійською буде «що це?». What is it? Тому що для людей вживаємо who, для тварин what. What is it? It's a hen. Сьоме. Car is it? It's Ted's. Це машина. Вона Тедова. Знову апостроф S – це належність. Чия? Whose car is it? It's Ted's. Восьме. Is your brother at school? Твій брат. У школі. У школі де? Де твій брат? Where is your brother? At school. Дев'яте. Is his name Steven? Його звуть. І відповідь Стівен. Як його звуть? What is his name? Стівен. І останнє десяте. Does he go to school? At half past eight. Або at eight thirty. Він ходить до школи о восьмій тридцять. О восьмій тридцять це час, тому питаємо коли. When does he go to school?
Ось так ми підбираємо і вживаємо питальні слова. І, як завжди, у мене для вас є вправа для самостійного опрацювання. Що вам потрібно зробити? У вас є питання, відповідь до цього питання, але немає питального слова. У вас є три варіанти питальних слів. Ви обираєте одне, яке вірне. Я вас навчила, як це робити. Ставте відео на паузу, записуйте відповіді. Коли ви все це зробите, вмикайте відео далі і правильні відповіді з'являться перед вами на екрані. Бажаю вам успіхів! Побачимося на наступному занятті. До побачення!